Добрий день! Доїльне відро Комбі. Доїльне відро Комбі складається з алюмінієвого відра на 20 літрів, має пластмасову кришку та має павук з комбінованими стаканами. Комбіновані через те, що вони зроблені з нержавійки та мають пластмасовий головник, через те комбі. Також пластмасовий колектор з заглушкою. В комплект йде 2 метри молочного шланга, 2 метри вакуумного шланга, який підключається до насоса, з'єднаний з пульсатором через трійник, молочний шланг через кутик. Кришка дуже легко знімається одним натисканням. Раз, і ми вже зняли. Ось така доїльна апаратура разом з доїльним відром називається доїльне відро Комбі. Кришка так само легко вдівається назад. Ставиться на відро, затискається дужкою, а доїльна апаратура вішається назад на спеціальний гачок. Таке доїльне відро стане в нагоді тим, хто хоче придбати нове доїльне відро, або ж треба ще одне для дойки двох корів одночасно. Дякую за увагу, гарного дня!